Сьогодні про психологічні опори. І так, психологічні опори – це внутрішні тримачі, які допомагають людині почуватися впевнено, стабільно та допомагають людині справлятися з труднощами. Вони схожі на основу чи той каркас, який підтримує нас в складних ситуаціях. Що ж може бути психологічними опорами? Ну, перше, це наші цінності, те, що для нас важливо. Ну, для мене це сім'я, для мене це а, свобода, для мене це чесність. А, у е, своїх друзів, у своїх е, клієнтів я зустрічаю ще таку цінність, як дружба. Друге, що це може бути, це може бути досвід, наші успіхи та те, чого ми вже досягли. Третє, третє – це віра у себе. Розуміння, що ми можемо впоратись, навіть якщо нам буде дуже важко. Четверте – це ті люди, які поруч, підтримка родини, колег, ну або друзів. І п'яте – це ресурси, це наші знання, наші навички, наш час, енергія та здоров'я. Психологічні опори дають відчуття впевненості та безпеки, навіть коли навколо все змінюється. Вони потрібні, щоб не розгубитися і знайти силу рухатись вперед. Давайте спробуємо попрацювати з цим. Спершу дайте відповіді на декілька запитань, щоб краще зрозуміти, де ти знаходишся зараз. І так, перше. Опори теперішні. Що зараз у твоєму житті дає тобі сили? Це можуть бути люди, місця, заняття чи навіть твої думки. А що може бути ще? Це може бути щось, що допомагає тобі впоратись із стресом або викликами, які тебе зараз оточують. Друге. Область розвитку. Чого тобі не вистачає зараз для більшого відчуття стабільності і впевненості? Чи є у твоєму житті щось, що здається таким хитким або вимагає твоїх додаткових зусиль, твоєї уваги, твого здоров'я? Ще одне – це нові можливості. Що нового ти хотіла б спробувати чи розвинути, щоб почуватися краще? Ну, наприклад, це якісь нові знайомства, нові хобі, якісь здорові звички та тощо. Чи є щось, що давно надихало тебе, але ти поки не наважувалася це зробити? Ці відповіді допоможуть тобі визначити конкретні кроки, щоб змінити твої уже існуючі опори. Або якщо вони рухнули при ковіді, при війні, спробувати знайти, знайти нові. Проаналізуй, будь ласка, все те, що ти зараз озвучила. А, краще повернись до цих запитань і запиши відповіді. Ну і своїми відповідями ти можеш поділитися зі мною.